Чи замислювалися ви, що грядку можна перетворити в гідний декор дачної ділянки нарівні з квітковими клумбами, особливо популярні в садівництві високі або так звані ледачі грядки, за котрими набагато простіше доглядати, та й сад з ними виглядає акуратним і ухоженним. Ідей для їх створення маса, ділимося кращими. Дерев'яні ящики, високі грядки, заховані в подовжені дерев'яні ящики. Хороше рішення для будь-якої дачі. Дерево – простий і доступний екоматеріал, він відмінно поєднується з будь-городньою рослинністю, особливо хорошо такі грядки виглядають на рівній поверхні, обсипаної будь-яким видом мульчі. Порада TopTen. Помітно оживити сад допоможуть грядки, оточені кольоровими дошками. Грядки-драбинки. Різнорівневі грядки не тільки виглядають охайно, за ними ще й зручно доглядати. В якості матеріалів можуть виступити дерево, пластик, металеві пластини, старі покришки або кам'яні плити. Порада TopTen. При висаджуванні рослин на такі сходи дотримуйтесь їх пропорційність і дистанцію між ними. Саджанці на нижніх рівнях не повинні загороджувати сонячне світло рослинам на щаблях вище. Кам'яні огорожі. Любителям рокаріїв та інших кам'яних декорів в саду підійде ідея грядок з огорожами каменю. Між собою цей матеріал скріплюють за допомогою цементного розчину. Порада TopTen. Добре навколо грядки виглядають як природні великі валуни, так і парканчики з дрібних декоративних каменів. Листи профнастилу. Якщо після ремонту даху у вас залишилися листи профнастилу, майте на увазі, з них може вийти стильне огорожу для грядок в індустріальному стилі. Особливо воно підійде для міні-садів в умовах мегаполісу. Порада TopTen. Замість профнастилу непогано виглядає і більш бюджетний шифер. Надійна опора. Високі і в'юнкі рослини потребують особливого догляду, а головне – підтримці робіть ставку на практичні шпалери, встановлені прямо на грядці. Так високорослі рослини будуть виглядати акуратно і не завадять зростання більш низьких сусідів. Порада TopTen. Вибирайте колір опори. Не сильно контрастує з зеленою листям, щоб не зіпсувати загальний вигляд грядки. Масивний брус, мабуть, це один з найпростіших способів оформити грядку. Досить потрібну кількість бруса підігнати під розміри гряди, укласти його в 2-4 шари і за бажанням пофарбувати. Порада TopTen. Стильно виглядатимуть намиста, пофарбовані в єдиний відтінок з садовими меблями. Квітковий декор. Все ще вважаєте, що місце для квітів в саду тільки на клумбах? Спробуйте посадити їх уздовж або навколо овочевих грядок, і ваша дача заметно зміниться. Порада топ: не забудьте посадити чорнобривці, календулу, настурцію. Квіти відлякають від овочевих культур злосних шкідників. Алюмінієві ємності не потрібні в господарстві. Алюмінієві тази, бочки або інші ємності досить просто пристосувати для створення ледачих грядок, досить позбутися від їх дна. У ємності з високими стінками це робити не обов'язково, і закріпити їх на ґрунті. Порада TopTen. Продовжити термін служби алюмінієвим ємностей і вберегти їх від кородування допоможе фарбування. Тин з гілок – відмінний бюджетний спосіб декорувати високі грядки в екостилі. Для цих цілей найбільше підійдуть гнучкі і великі вербові прути. Якщо їх правильно підібрати і підготувати, то оформлення тину піде не так много часу. Порада TopTen. Більш товсті прути вплітайте в нижню частину бордюру, а тонкі – у верхню. Цегляний мур. Охайні і надійні грядки виходять з огранюванням з цегли, так можна практично використовувати залишився будівельний матеріал. Звичайно, це рішення зажадає певних зусиль, навичок кладки і времені, але це того варте. Порада TopTen. Підготуйте місце для кладки заздалегідь, вирийте канавку глибиною в півцеглини. Зелений декор. Бажаєте отримати сад в англійському стилі? Тоді і грядки должны бути відповідні, з щільними міні-чагарниками в качестві ограждення. Порада TopTen. Робіть ставку на невеликі, невибагливі рослини, легко поддаючіся обрізку, самшит, кохию, гомфену. Камені в клітці при наявності великих кругляків, які складно і довго укладати за допомогою цементного розчину, спробуйте придбати габіони. З італійського це пристосування перекладається як клітина. Сітчаста конструкція з дроту утримає всі камені разом і додасть вашим грядках оригінальності. Порада TopTen. Для декоративних цілей можна використовувати камені різних відтінків або форм і створити з них оригінальний малюнок.